Їдемо у гарне місце під Варшавою. З погодою не дуже сьогодні пощастило, але маємо надію, що гарні кадри все ж таки у нас вийдуть.
Помахайте ручкою.
Зміна луку.
Look of the day.
Все, ходімо. Такий паркінг. І йдемо. А, який аромат.
Помахай ручкою.
Ось так виглядають лавандові поля в липні. Багато людей, фотосесії, вхід безкоштовний. Але я думаю, якщо приїхати пізніше, лаванда буде яскравіше квітнути, бо зараз ще не всі квіточки розпустилися. Але вже сьогодні виглядає дуже гарно.
Не щурся.
Пішов дощик і можна сховатись під такими бесідочками. Приїхали під дощ і уходимо під дощ. Наша поїздочка до Провансу закінчилася лівнем. <laughs> І ми мокрі. Але гарно. Але гарно побачили, подивились, понюхали, заспокоїлись. <laughs> Були спокійні весь рік, тепер нам нічого не страшно. Гарно було.